Шановні колеги, є пропозиція.
Ось. То що ви зараз ті всі пройдете?
Да, давайте, звичайно. Мало ли хто знову станеться щось. Втратим член.
А дайте я подивлюся. Там дванадцять.
До двадцятого питання можемо проголосувати.
Спочатку голосуємо. Давайте секретаря може виберемо.
Да, ми хочемо зараз з самого початку секретар і ви швидко ті всі про...
Е, колеги, є, колеги, є пропозиція обрати секретарем Антонюк Євгенію Петрівну. Хто за? Проти, утримався. Е,
Перше.
перше питання. Державне агентство лісових ресурсів.
Давайте я швидко зачитую.
Е, хто за, проти, утримались? К П «Рідне село». Е, там на довивчення попросила Анастасія Вальтерівна, але ми з Катериною Андріївною підтримуємо. Ви теж підтримуєте? Чи...
Ну, поки підтримуємо, там хай до вивчають.
Один утримався там, да?
Добре.
Два утрималися.
Два утрималось, три за. Три за, нуль проти, два утримались. Так, друге питання. Хто за? Проти, утримались. Ви утримались, добре?
Ні, да, да.
Тепер третє.
Друге, друге ми з вами вдвох
Друге. Друге.
Да, да.
утримали, а
Другий, да, я ж думав, що по третьому.
Під третє.
К П «Ірпінь водоканал». Е, хто за, проти, утримались.
Питань нема.
Е, четверте питання. К П «Ірпінь водоканал». Хто за, проти, утримались.
П'яте, шосте, сьоме попрошу утриматись для довивчення.
П'яте, шосте, сьоме на довивчення. Хто за, проти, утримались.
утримались всі.
Всі утримались.
По всіх трьох питаннях, да.
П'яте, шосте, сьоме.
Да, там треба встановити по витягам старі ділянки, а дозвіл новий.
Е,
По відділу культури національності і релігії я попрошу утриматись.
відділ.
Питання аналогічно з соборною. Розповіла про хазяйственну потребу такої дії, але проаналізували з нормами Д Б Н, як по соборності.
Ні. Угу.
Якщо проєктується, відповідно до норм Д Б Н, має бути за будинком закріплена зелена зона, все, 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 тобто воно вже таким і визначено. Тому поки не довивчення, щоб ми з вами проговорили це питання, можливо, воно просто зніметься.
Але ми повернемось до нього, так?
Да.
Ну, поки ніяких дій, дій не при, да, ніяких рішень, так як є, залишається.
Утримались. Так, ставте на голосування. Петро Петрович, ставте на голосування.
Е, від, питання номер вісім.
Але ми, ми давайте розберемося.
Хто за, проти, утримались? Всі утримались. Е, кінематографіст. Хто за, проти, утримались? Е,
Ірпінська міська рада.
Ірпінська міська рада, технічна описка.
Ірпінська міська рада. Хто за, проти, утримались? Так, секундочку. Алло.
Київська міська дитяча клінічна туберкульозна лікарня мають надати пояснення і надати документів, яких немає в пакеті.
Ми утримались.
Утримались.
Так.
Е, питання номер одинадцять. Хто за, проти, утримались?
Агрокон. Здійснено виїзд, питань до орендаря немає.
Е, питання номер дванадцять. Хто за, проти, утримались?
тринадцяте, чотирнадцяте.
тринадцяте, чотирнадцяте.
Прошу підтримати.
Хто за, проти, утримались? Новооскольська.
Виїзд.
Е, хто за, проти, утримались, виїзд.
Виїзд.
Це яке питання?
п'ятнадцять.
п'ятнадцять, шістнадцять.
п'ятнадцяте. Утримались, виїзд. шістнадцяте питання, Покровська, п'ятнадцять. Хто за, проти, утримались, виїзд.
сімнадцять.
Кудрявцева, сімнадцяте. Хто за, проти, утримались, ми за всі.
Е, можна там поставити помітку, де Кудрявцева п'ятдесят квадратних метрів?
Рудь. Нічого собі.
Ну тут е, під, да, щось.
Да. Ну, вона як прописала в заяві, так і прописано, а ми їй дамо ж конкретно по графіки.
Так. Е, Рудь.
А ми йдемо до на, на п'ятдесят, на п'ятдесят один, на п'ятдесят п'ять соток.
Хто за, проти, утримались? Всі утримались по Рудь.
На формування технічної
Е, О С Б Б
дев'ятнадцять.
документації, це ж не переход.
квартал на Лісовій, дев'ятнадцяте питання. Хто за, проти, утримались? Всі утримались. Талалаєва, Фальченко, якраз відкривали ви нам, де це на Ніжинській цей гараж?
Да, ми це не підійшли це питання.
Ось.
Чим воно межує, що воно не узаконено?
дванадцять.
Я думаю, що це Ніжинська шість, та, яка демонтована в зв'язку з руйнуванням.
А якщо я вас покину, то що, у нас не буде кворуму?
Не буде.
Я думаю, що ми зараз... А, блин.
Давайте, я швидко-швидко, десять хвилин. Норм?
Ну, давай.
Ну давайте ті питання, які вже розглянули, проголосуємо, а потім далі підемо.
Так, уже всі ми розглянули.
Ні, там ще тридцять сьоме, ті, що
Тебе...
Талалаєва, Фальченко не можемо понять, да, пока?
Та чого ж не можемо?
Утримали? Ну, чим воно межує, що воно?
Я ж вам кажу, ось, а, а це зруйновані двоповерхівки по Ніжинській.
Одні продали, інші купили.
Яка там? Ніжинська шість.
Ну що там, і то просто гараж, отак от серед білого пятна просто гараж.
Або ось тут от виїзд в них.
То там є гаражі ще чи ні?
От, отут от ще гаражі є. Ну, не знаю, це діючий договір.
Давайте, хто за, проти, утримались, двадцяте,
за обидва питання.
Ну так, да, да.
За.
двадцяте, двадцять перше.
двадцяте, двадцять перше.
Хай люди там розбираються.
Автокооператив «Берізка», прошу утриматись на доопрацювання.
Що я не зможу.
Так, за, так?
Е, двадцять друге питання, хто за, проти, утримались?
Утримались, так?
Да.
Е, Куря, якщо
Кооператив «Гавро».
Е, немає питань.
як максимально я можу бути половина, нормально?
двадцять третє питання.
Так, ще раз, двадцять третє, це Габро, так?
Хто за? Да.
Да, там наявний об'єкт нерухомого майна, заборгованість нуль, питань немає.
Я не встигаю, якщо то половина, нормально?
двадцять третє питання, хто за, проти,
Підтримую.
Хорошо, хорошо.
утримались.
Е, Ступак, е, діючий
Габро утрималися? Чи за?
Я за.
за, за.
За? Угу.
Всі за.
Ступак.
Ступак, діючий договір оренди, е, якщо їхати по, на Гостомельське шосе виїжджати, це перед Вайтхаусом. Вказувати.
Да.
Так, ось. Ось. Котляревського шістдесят сім.
Це то, що було, я поняв, зруйноване.
Далі пішов кар'єр.
Подождіть, а там щось дорогу?
Це не віранда чи тераса, якось воно там
Що
Да-да-да-да-да,
називається.
там?
тераса, по-моєму, була.
Ось о, воно просто накладається. Тут же ж не сто відсотків чітко
Та тераса дальше.
Тераса, а, а, ні,
графіки. От, а, ось о
Це ні, це
а, ось тераса.
тераса.
був там мебельний, а зараз щось став.
А,
А, я понял, це там, кафешка.
Кафе. Рома, де там мебель тоді.
Угу, угу.
а яке кафе це?
Та хер знає, чашечка там.
Там, а там хто там хит?
Я собі побачила чашку, думала тераса.
То Хитров, Хитров там хто зараз
Вон тераса наверху.
Ой, я тут.
арендує?
Не знаю, якось так. Е, давайте, Ступак, хто за? А що, десять соток?
За.
Ну, ось він, да.
А це вони туди прийшли.
Це, мабуть, за магазином туди далі. Може, далі десь.
Котляревського шістдесят.
Ні.
Ну, гляньте, тут і, і магазин сам по собі величезний.
Там перехрестів немає, не?
Тобто, в принципі, всю,
Ну там можна. Там перед.
Щось не можу.
всю площу ділянки він і займає.
Перед, перед, перед магазином вони хочуть, да?
Хорошо.
Ділянку.
Ну, от дивіться, воно трошки зміщене.
Ні.
Представте собі оце, це забудова, її зміщаємо сюди, у них фактично лишається отут трошечки і отут трошечки для обслуговування, і все займає будівлю.
Да я там жив, я, я, я розумію. Ну да, вони там.
Так, і вони з свого даху скидають ще сміттєвий мусор прямо в кар'єр.
А давайте тоді виїзд.
Виїзд.
І мені прям мешканці скидають відео, як вони це роблять.
Давайте виїзд. Хто за, проти, утримались?
Утримались.
Виїзд.
Це Ступак?
Угу. Деліція. Е,
Це в них
Ларьочок.
напроти лотка.
зруйнований по університетській, да, біля Кулінічів, біля дитячого
Угу.
Хто за, проти, утримались.
майданчика. Ну, хочуть відновлюватися.
Маринченка.
В принципі,
Міліція утрималась, перепрошую.
За.
ні, за.
Ні, так.
Та вони.
Маринченко, питань немає, не надходило жодних скарг. Людина біля своєї присадибної ділянки просив на сервітуті для того, щоб на законних підставах полишок поставити.
Е, двадцять шосте питання. Хто за, проти, утримались?
Дамо на три роки чи на рік? За рік не надходило скарг.
Ну давайте за рік, на рік, тому що це ж у нас
Давайте на рік.
Написати на один рік.
парковки, нафіг воно нам надо, на рік.
Це двадцять шосте питання, так?
Угу.
Ой, Б Б Лісова.
Ну там теж, щоб не було аналогічно, що він з- забрав за парковку, а а
Чекайте, двадцять шосте питання
Це
решті тут.
чи двадцять сьоме?
приватний будинок, і в нього там С Т О рядом.
Це Маринченко.
І там починають паркувати машини.
Марикіна один.
Він нас попросив, ми виїжджали, туди дивилися.
Це я вже поспішаю, пишу Б Б
А, то там інші.
Е, так, не О С Б Лісовий парковки.
Лісова.
Так, а Єрьоменко проголосував.
А ми ж вже...
А, я, я вибачаюсь.
Ні,
Е, двадцять сьоме питання, Яроменко.
А.
Хто за, проти, утримались.
Проти. Це той, який пішов.
Е, О С Б Б Лісова.
Е, да, це
Облаштування парковки.
А чому йому проти Шевченка чи, чи...
Та він
Я ж
Там довго жив.
кипішує.
ушла.
тут були швиряння дверями.
Да. А це я вже вийшла.
Це, це тобі повезло. І цей раз
Людина не почула, що йому.
Не включилося.
пропустили інтересно.
Ну, це як до мене прийшло, там нікому.
Е, О С Б Б Лісова. Е, під парковки утрималися ми?
Е, ні, тут я зараз розповідаю.
Подожди, ми утрималися під дитячий майданчик під парковки.
Розповідаю по О С Б Б Лісова.
А.
Це діючий сервітут, ось тут. Вони, в принципі, використовують як паркомісця е, Войцех за Ж К Університетська два дроб один пішого.
Угу.
Ну, якби в мене питань немає.
Угу. Ну, все хорошо.
Продовжуємо просто.
Це лісова?
Там, там, я помню, ми виїжджали тоді колись.
Да?
Почекайте, лісова що?
О С Б Б Лісова.
Це О С Б Б Лісова.
Ставте на голосування.
Хто за, проти, утримались. Хай користуються, да, там є парковка.
Любовець. Любовець, діючий магазинчик, оскільки немає права власності на об'єкт нерухомого майна, для того, щоб отримати на сервітуті, оформили паспорт прив'язки.
Да. Да.
Це продуктовий, так?
Да, да.
Да, немає.
Давайте, хто за, проти, утримались.
Перший столичний. Та адреса, проти якої всі були.
двадцять дев'яте за. Ну.
Це,
тридцяте це біля мене.
Ну там же ж нормальний ларьок стоїть.
Нормальний ларьок, вони прибирають там чисто.
да.
тридцяте питання. Хто за, проти, утримались.
Так, отут цікаве питання. Так, депутат Услов.
Та нам всім цікаво.
Да, якби я якісь собі оптимальні варіанти побачила, розумію, що в принципі кінцеве наше початкове слово, ваше, вибачаюсь, але кінцеве слово буде за бюджетною комісією, в принципі, яким чином ми будемо реалізовувати це питання. А, Ірпінські липки, тут у нас, ну, розумію, що в них липок один, липок два, в принципі, є їхній майданчик, але поряд у нас знаходиться приватний сектор Багірова ГШ, який зараз відбудовується, да.
Відбудовується.
Далі в нас пішли приватні сектора, тобто нормального якогось окремого дитячого майданчика дійсно немає.
Тамара, я на комісії, перезвоніть через годину. Через годину.
Просять е, викупити е, ну, зібрані підписи мешканців е, одинадцятою лінією, десятою.
А тому у вас стоїть депутатка, да?
А?
Це тому у вас стоїть депутатка?
Да, ну, було загальне звернення, підписане всіма, але від не читала.
Угу.
А не читала, збирала підписи у людей, да, щоб вас?
Е, да.
Угу.
Е, яке було питання відносно викупу ось цієї земельної ділянки десять соток, яка знаходиться в приватної власності е, забудовника Кучми? Е, питання того, що в принципі е,
А там Кучма щось будував рядом ще?
А він не готовий її продати?
ні.
А, вот. А, я розумію, що таку процедуру можна провести виключно через викуп в зв'язку з суспільною необхідністю. А для реалізації такої ідеї закон дозволяє робити викуп. Ми розуміємо, що це плюс-мінус по ринковій ціні, навскидку, я проаналізувала O L X, ділянки, вартість в межах десятої одинадцятої лінії, це в районі, ну, там, до десяти тисяч доларів.
Та які до десяти, ну прекращайте.
Тобто від восьми до десяти.
Там, там, такий, там такий район, що тисяч по п'ятнадцять мінімум будуть продавати.
Петро Петрович, ну, різні були.
Я мушу бігти, я вибачаюся.
Так.
Ну, є ж кворум, да, без мене?
А...
Все нормально?
Нема.
Нема?
Нема кворуму.
Я, я з
Ну?
Давай.
вами згодна, я вивчила.
Сейчас.
Ну, може підключити?
Е, не читаю, що, утримались поки?
Ні, почекайте, там треба розібратися.
Е, ні, в принципі, ідею можна підтримати, просто ми потім будемо
А, а, а,
Які є тут гарячі питання, що нам треба?
розуміти.
ну, давайте ті, що ну, хоча б зрозумілі, ми з ним проголосуємо, а тут треба ще розібратися.
Так, е, наступне питання. Внесення змін по
Що пане Читайло, утримались, ребята?
Ні, почекайте, треба розібратися. Дивіться, а чи є підстави
А
Є
для
Ну, по
чого? А чого?
підстави для викупу в зв'язку з суспільною необхідністю є.
большому счету, якщо вона договорилася з Кучмою і Кучма його готов продати, то це вопросом нема.
Ні, чекайте. Ні, ні, ні.
Е, ні, так а що ж продати?
А що ж тим паче під спортивний майданчик?
Треба гроші десь знайти.
Ні, питання таке, чи для суспільних потреб іде дитячий майданчик?
Можна, можна. Для облаштування дитячих майданчиків можна.
Я знаю, що для дороги магістраль є, да, визначено законодавством?
Так, точно, я вам сто відсотків даю.
Бо там не, не для всього можна.
Я це аналізувала.
десять соток, десять соток.
Е, і його можна реалізувати через зміну. Дати йому щось взамін, щоб не давати гроші.
Ну, понятно, є що, йому предложили, він сказав так.
З ним можна говорити.
Ну, з ним можна говорити, давайте будемо.
Тоді давайте підтримаємо.
Тоді утримання.
Так, чекайте, а заява від нього? Заява від нього?
Давайте утримання з його викликом і проговоримо з ним.
Ні, дивіться, треба пане Читайло викликати, наверное, этого, ну я за, ну, без питань, якщо...
Ні, треба ж послухати. Може, власника? Треба власника послухати.
Друзі, ну що таке десять соток взагалі на майданчик?
Хороше.
Ви, ви знаєте, скільки там взагалі планується будинків, скільки там мешканців?
Так дивіться, ось тут буде теж. Оце буде рекреаційна зона Небесної Сотні.
Я знаю, я ж тут живу.
Так, так.
Тому, ну, раз, два, два, ну, в принципі, вже нормально в межах кварталу.
Ні, якщо, якщо і там, і там, тоді да.
В цих окремий свій є, я, я не побачила
Та там взагалі закрита територія, вони не пускають.
Слухайте, ну треба було власника послухати, його думку, а то ми так приймаємо рішення без нього.
свою. Ну, з викликом
Чи ми взагалі можемо е, приймати такі рішення?
Звісно, можете. Ви так робили і без виклика власника на мостових переходах.
Можемо.
А потім, коли...
Ну подожди, ну ми з тобою переходи
Там вже питання
Там
розуміли, що в нас срака,
вирішено.
вже, да.
якщо ми не будемо голосувати, нас всі з'їдять.
Да.
Ні, ну там магістраль, там інше.
Ні, я за те, що ініціативне рішення можна приймати.
Ні, в мене питання. Ми нічого протизаконного не зробимо, що зараз приймемо рішення на викуп у власника без його...
Потім просто... Ні, нічого. Якщо людина добровільно не погоджується, це вже буде ре- реалізовуватись в рамках дії комісії по викупу. Якщо він не йде добровільно, то це в примусовому порядку в судовому.
Ми зараз голосуємо за намір, по суті, викупити.
Да.
А яким чином його... Ну, хочете, давайте перед номером реально з ним поговоримо.
Я думаю, що да, надо з власником
Я можу
Утримався,
поспілкуватися.
підтримати.
ставте на голосування.
Що делаем?
Я утримуюсь, надо власника
Я,
Оксана не
послухати.
я...
читала, я би підтримала колегу, хай би довивчали.
Давайте. Я теж хочу підтримати.
Я хочу підтримати саму ініціативу, а там довивчимо.
Давай. Давайте. Ставте на голосування.
Якщо це
Ні, я, я за те, що там був, я
Давайте,
Ставте, ставте на
спосіб, але треба
питання номер тридцять один.
голосування.
власника.
Хто за?
Утримати.
Проти? Утримали.
Утримався.
всього підтрималися.
Надо власника послухати.
Е, наступне, Ірпінська міська рада, технічна описка в рішенні.
Ставте на голосування.
Е, хто за? Проти? Утримали.
А яка описка?
Е, виходить так, якщо по листочку, по пунктам, з'їло, немає однієї строчки, в якій вказано саме термін дії договору.
Який то?
П'ять років.
Що може бути?
Показую, показую, ось. Тут немає одного пункту, де був вказаний строк дії договору.
А, Наташ, ё-моё, вибачаю.
дев'яносто
Пункт один.
Это, можеш мене набрати
А, це ми вже його підтримали
Да,
через
раніше.
да. Я ж кажу, у зв'язку з
годину?
А кому?
технічною опискою.
Барташевич. Ми голосували за.
Пожалуйста. Чи щось є якісь питання бистрі, може відповісти?
Петро Петрович, що ви мені робити?
Да.
Все, давай.
Мені треба терміново.
Все, все осталось быстро.
дванадцять сорок п'ять?
Локтіонова, да?
Да.
За?
Е, да.
Ну, ну я вже напряму как бы буду.
Хто за?
Їй накладають майже на все обмеження.
А що там?
Біля будинку культури по тій
Я, я не вообще
Угу.
стороні людина приватизовує дуже давно земельну ділянку, ми з нею воювали, що їй треба
думаю,
Спиридонова.
обмеження робити на право проходу проїздів, були на виїзді, питань немає.
Обмежили?
Да, всі наклали.
Хорошо. Сич, понятно.
Е, Спиридонов.
Сильно.
Сич утримались.
Проголосуйте ще.
Е, давайте питання тридцять чотири. Хто за, проти, утримались?
Утримались.
Наступне, по Лисенко, Спиридонова, прошу утриматися або відмовити.
Давайте утримаємося.
Е, питання номер тридцять п'ять. Хто за, проти, утримались?
Джеблюк там, де ми їздили.
Прошу підтримати, він зараз за...
Софія. Е, тридцять шосте питання. Хто за, проти, утримались? Це Софії Дублюк.
Ми їздили з вами, там, де оці провода.
Боярчук у нас зараз була,
На...
Ми проти голосу відмовили.
Хто за, проти,
да, вона перепише заяву.
Проти.
Так.
утримались?
Далі пов'язані питання ЖЕК і О С Б Б Ірпінь Парк, це по Кирійчика сім, надавали дозвіл на розробку ЖЕКу, ЖЕК не проти, щоб взяв на сервітут
Ставте на голосування.
О С Б Б.
Хто за, проти,
О С Б Б.
Обидва питання за.
утримались?
Наступне питання Ірпінської міської ради.
тридцять дев'яте теж за. Да, всі?
Угу.
Дорога.
Да, дорога, мостовий перехід. Ми на минулій сесії затверджували викупну ціну, оскільки в переліку всі ділянки майже є присадибками, а в нас за погодженням, ну там дорожнє полотно лежить, його треба змінити під дванадцять нуль чотири і потім передати в постійне користування службі відновлення і розвитку. То це надання дозволу на зміну цільового всіх цих земельних ділянок, які ми викупили.
Сорокове і сорок перше, да, питання у нас вони поєднані?
ні, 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 ні.
Ні, сорок.
Сорокове питання. Хто за?
Проти? Утримались. Всі за.
І наступне декларативне питання – проведення нормативно-грошової оцінки громади. В зв'язку з тим, що у нас зменшено максимальне фінансування, я виставляю на тендер. Невідомо, хто буде, хто буде виконувати умови, тому нам необхідно, щоб в них при укладенні договору було це рішення.
При проведенні нормативної грошової оцінки. А що, а що в рішенні, проєкт рішення, що написано?
Громади. Воно так і буде звучати.
А в тексті що буде?
Про проведення нормативно-грошової оцінки земельних ділянок громади.
А, ми просто це намір провести, намір провести, так.
Це намір. Намір в межах громади.
сорок перше питання.
Межі в нас затверджені.
Хто за?
Все, я маю на увазі.
Дякую.